Вирвалися з тенет російських спецслужб. Кількох жителів Сумщини, які перебували у справах на території Росії, ледь не завербували. Працівники ФСБ, використовуючи психологічний та фізичний вплив, навіть змусили підписати папери про згоду виконувати накази ворожої держави. Завдання, які передбачалося виконувати: збір інформації про дислокацію наших військових формувань, поширення антиукраїнської пропаганди та участь у сумнівних мітингах. В СБУ просять повідомляти про подібні випадки, щоб потрапити під захист українського законодавства.
До всіх чотирьох було застосовано заходи з боку російських спецслужб по залученню їх до розвідувально-підривної діяльності. Зокрема, до них підходили люди, які представлялися співробітниками російської спецслужби, і пропонували, навіть застосовуючи психологічний вплив, виконувати певні дії на території нашої держави. Оскільки всі ці особи по поверненню до України звернулися до органів Служби безпеки України, то їх було звільнено від кримінального покарання.